Слава Ісусу Христу! Сьогодні тестуємо новий домкрат прокрафт на 2 тони. Отакий домкрат з підставочками. Дві підставочки. Дві підставки йде в комплекті. Це домкрат на 2 тони. Ручка поворотна. Все, опускаю. Опускається так. Відкатується. Все, ручка, щоб брати. Зараз покажу противідкатний заглушки такі дві штучки тут в комплекті йдуть, такі дві заглушки. Раз. Два. Наче слава Богу. Домкрат працює, підіймає. Такі важкувати трохи. Всім гарного дня.